Pink lives matter, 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 matter. Life in pink is better, better, better. Літай в режимі non-stop, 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 non-stop. Рожеві сни, рожеві трабли, ей,
Hi, girls and boys! І сьогодні з вами Angelisha. І я прийшла до вас сюди для того, щоб вам нарешті записати відос "Факти про себе". Я вас просила вже не один раз скидувати мені ваші запитаннячка у такі віконечка. Ем, да, я так говорю ласково пестливо. Я хочу вам розповісти більше про себе, тому що ви про мене взагалі майже нічого не знаєте. Скажу вам по секрету, я про себе теж майже нічого не знаю. Але ви задавали мені дуже багато запитань, я їх всі якось типу трохи зібрала в кучу і готова відповідати. Не забувай підпис- підписуватись на мій канал, не забувай ставити лайк, не забувай включати колокольчик, коментувати і лайкати ці всі відоси, що я виставляю. Бо я роблю їх для вас, для того, щоб ви були щасливі, для того, щоб вам було що подивитися в цей прекрасний день. І що, are you ready, kids? Yes. If you are ready, go! Перше запитання: скільки мені років? Люди. Я на це запитання відповідаю дуже часто, але не розумію, чому до сих пір ви не знаєте, скільки мені років. Ну, коротше, мені двадцять два роки, мені в цьому році буде двадцять три. Отака я вже старушечка, передушечка. Про дитинство. Ну, я навіть не знаю, що вам розповідати про дитинство. Я народилась в Києві, е, чи в першому, чи в п'ятому пологовому будинку. От, моя родина сама з Вінницької області, з міста Крижопіль, да, таке існує. Я в дитинстві була дуже вредна, дуже шкідлива, ну, така шкодниця, ви поняли, шкодниця, модниця. От. І я була така досить, звісно, нарвана дитина. Я пам'ятаю, як в садіку, вже коли я жила в Парижі, про це ми поговоримо трішки пізніше, то я плювалася на дітей, щемила їх. Ну, коротше, в дитинстві я була така дуже бурна дитина. Я жила досить бідно, ми жили всі дуже, досить бідно. Жили на, на рівні, типу, життя в селі у бабусі. Я жила в любові, завжди була, типу, окружена любов'ю від бабусі, дідуся, мами, тата. Типу, мені цього завжди вистачало. Так, далі у мене запитання про Париж, скільки там жила, як емігрувала. Ну, почнемо з того, що мені було три роки, і мій тато поїхав в Париж, тому що йому було потрібно типу, поїхати, ну, типу, по своїм справам, по роботі, скажімо так. І потім трішечки згодом, як він вже поїхав, ми приїхали до нього з мамою на потязі. Я пам'ятаю історію, як ми їхали в потязі, і я намішувала кетчуп з майонезом і їла то, і робила просто повний треш в потязі. І мамі було за мене дуже соромно, але все-таки так і народився кетчунез. <laughs> От. В Парижі Я прожила дуже багато років, і ми дуже багато переїжджали. Е, сказати, що в самому прям Парижі ми жили довго, ні, але ми жили біля Парижу, за Парижем, ну, типу так. Ем, взагалі, в повній сумі, отак от в Парижі, ми прожили спочатку років сім, з трьох до десяти років, потім я приїхала в Україну, мені потрібно було трохи пролікуватися, я тут жила з бабусями, дідусями, от, і згодом вже ми приїхали знову в Україну, і потім, коли почався Майдан і вся ця заворушка, ми знову переїхали е, всі дружно сім'єю в Париж, і вже так як прожила десь до шістнадцяти років там, тобто з тринадцяти до шістнадцяти років. От, в повній сумі я жила десь десять років у Франції. Повернулись ми в Україну, тому що е, моя мама завагітніла третьою дитиною, моєю молодшою сестрою, і вона хотіла народжувати і виховувати дитину в Україні. Їй було так простіше, легше, я її рішення спочатку абсолютно не сприйняла. От, але зараз я розумію, що це рішення було, в принципі, правильним. Я не знаю, як би я поступила, якби я завагітніла, ну, типу, третє. Та навіть вперше. Взагалі Париж дуже люблю, французьку мову знаю ідеально. Я закінчувала школу навіть не українську, а французьку від посольства в Києві. Так що екзамени я здавала всі французькі, хоч і З Н О також я здавала для того, щоб поступити в Україні. Але я вчилась все життя в французьких школах. Отак от. Чи хочу я дітей? Ні, я не хочу дітей, я хочу багато собак. Пояснювати, чого я не хочу дітей, я навіть не знаю, чи я хочу. <laughs> Певно, що так само не хочу. Ну, просто я їх не хочу. Я себе поки не бачу матір'ю. І, чесно кажучи, я себе не бачу матір'ю через десять років, але я думаю, що якщо буду мати дітей, то тільки через років десь десять-дванадцять, ось приблизно так. На кого я навчаюсь? Я навчаюсь на телеведучу в університеті Шевченка. Ось так от. Чи читаю я якусь хуть літературу? Ну, дивіться, я раніше дуже-дуже багато читала, прям вообще капець. Але останній рік, останні роки я взагалі, мені дуже важко стало читати, не тому, що я не розумію того, чи ще якось так, але мені просто стало важко читати. Я дуже би хотіла знову багато читати, але в мене до цього просто не доходять руки. Я купила собі книгу, ось, до речі, вона лежить прямо біля мене, Стівен Кінг. Я її почала читати, я вже прочитала сто сторінок, і на тому це дуже круто. А взагалі, я дуже люблю Парфюмера Зюскінда і всякі от такі детективні або трилерні книги по типу Стівена Кінга. От, це то, що я дійсно от капець просто як страшно люблю. Живу з батьками чи окремо? Наразі я живу з батьками. З того часу, як почались проблеми е, з електроенергією в Україні, я переїхала до своїх батьків, тому що в них є генератор. От, і отак от ми якось до сих пір живемо разом. Але взагалі я живу окремо з хлопцем уже багато років. Так, бренди одягу, які я люблю, яких в мене більше всього. Ну, дивіться, в мене немає такого, що в мене, типу, є якийсь один улюблений бренд. <laughs> Але я дуже люблю всякі незвичайні, що-що, незвичні, цікаві речі.
Е, я дуже люблю заказувати одяг на Долскілі, хоча в мене немає такого одягу, щоб на кожен день саме з Долскіла. От, але, типу, в мене є прикольні всякі звідти штучки. Мені дуже подобаються деякі бренди по естетиці, е, наприклад, Lazy Offs, це Лондон. У мене є пару речей від них, вони досить такі прикольні, мультяшні, веселі. Потім, ну, а так якщо відкрити от мій, мою шафу, а я вам якось запишу відео про мій одяг, то ви зрозумієте, що в мене немає типу якогось одного бренда. Ну, якщо так дивитись, коли я їжджу в Париж, наприклад, я люблю купувати речі в Urban Outfitters. Я люблю купувати речі в Weekday. Монкі раніше любила, вже не люблю. <laughs> Смаки змінюються. А взагалі я часто замовляю одяг на Аліку, на Шейні і так далі. Хоча от останнім часом я все-таки купую більше якихось українських брендів речі, і мені це дуже подобається. Ну, типу, якісь незвичні українські речі. Пластична операція. По-перше, було запитання, чи в мене були пластичні операції, чи я планую пластичні операції. Так от, в мене була пластична операція на груди. І я не планую жодної більше пластичної операції, тому що мені в собі, ну, типу, все подобається. П'ю воду, п'ю воду, поповняємо баланс, дівчатка. Коли дивимося це відео, обов'язково п'ємо багато води. До речі, цікавий факт про мене, я п'ю дуже багато води. Я ходжу постійно з такою баклажкою, і я приблизно в день випиваю більше трьох літрів. Я водохльоп, піздець який сильний. Пластична операція. Так, в мене була пластична операція на груди в двадцять першому році. По-моєму, в вересні, тринадцятого вересня двадцять першого року. Як я себе почувала після операції, чи було важко наважитись? Ну, по-перше, наважитись було е, важко, хоча це було моєю мрією, тому що в мене до того, як я зробила собі сіськи, були отакі прищики. От, і мені не подобалося, як моя фігура виглядає з моїми грудьми, тому що в мене велика попа, в мене гарні ноги, гарна така талія, але в мене дуже маленькі груди. І воно якось було негармонічно. Наважитись було дуже тяжко на то. От, але я наважилась і я зробила то. Чесно я вам скажу, ну, типу, чого більше всього я боялась? Більше всього я боялась катетора. Просто задумайтесь, я в, в пластичній операції боялась катетора. Блядь, прийшли. Будемо зараз вести цей відос шушу, шушу. Шушу, привітайся всім, скажи привіт, я Шушу, мені майже три роки, і я щаслива собачка Ангеліші. Так от. А наважитись було тяжко, але більше всього я боялась катетора, я більше всього боялася наркозу. Я дуже не люблю, коли мене, типу, знаєте, заставляють заснути чи ще щось. Типу, мені це, це дуже для мене огидно. От, наважуватись було трохи важкувато в моральному плані. В фізичному плані, типу, вся підготовка пройшла, як мала пройти, а ну хватить, а ну хватить, а ну хватить. Е, на рахунок того, як я себе почувала в перший день, типу, після самого наркозу, пару годинок, я себе почувала заєбісь, просто ахуєнно. Я думала, що просто...
Що я просто уві сні, в мене торчать цицьки. В тебе цицьки не торчать, да, того ти злий. Ну нічого страшного, ми тобі теж зробимо імпланти. Імпланти теж зробимо. Вночі мені стало дуже погано, я всю ніч не спала, плакала, страждала.
Вообще не обращайте внимания, я просто плакса. Вот, попросила сделать мне все процедуры перед сном, поменять дренаж. Все уколоть, у меня так рука болит, просто пиздец. Зато сейчас буду пробовать спать, надеюсь, что получится, <laughs> будет легче. Потому что у меня сейчас моральное просто здоровье к хуям плохое. А так все норм.
І мені було дуже нехорошо, я ще себе накрутила, плюс уколи були, були болючі, тобто я відходила перший день не дуже. Наступні дні було легше. Шушу! Шушу, блін! Шо? Наступні дні я відходила вже легше, але все одно була така тяжість, знаєте, ну, блін, нахрен, два імпланта великих мені в груди всунули. Ну, в цьому плані, типу, да, було, ну, не дуже комфортно якийсь час, але я все робила по рекомендаціям. І в мене все пройшло супер-пупер, без всяких ускладнень. Починаємо уже наш блок про музику. Ходила в музикальну школу чи сама вчилась співати? Ні, я ніколи не ходила в музикальну школу, і я не можу сказати, що я вчилась співати. Я просто якось це відчуваю, я просто якось співаю. От. Як я вирішила записувати треки, випускати їх? Я дуже давно хотіла а, почати випускати треки, ну, як мінімум просто їх записувати. І ем, я хотіла, типу, це робити з хлопцем, але мій хлопець не хотів йти в репчик, йому взагалі це було не цікаво, то я подумала якось раз в двадцятому році, чи ні, в двадцять першому році літом я задумалась така, типу, бляха, а якщо я завтра помру, а в мене до сих пір немає трека, типу, як я з цим буду жити? Ну і я е, була тупо новичком, я нічого не розуміла, я не розуміла, де брати біти, в кого записувати, що мені взагалі робити. Починаю, коротше, писати текст, шукати біт і шукати людину, в якої я можу записатися. І я почала, типу, все це мутити, крутити. В мене почало, типу, якось це виходити. Я почала відчувати, що мені це подобається, шукала себе. Спочатку я почала писати треки російською мовою, і в мене до сих пір, до речі, багато треків не випущених російською мовою. Так що я отак от почала. І в мене навіть ніколи не було в думках просто їх писати. Я просто хотіла їх писати і одразу ж випускати. Типу, в мене не було в планах, ну, типу, тримати їх на, на колись потом. Я хотіла одразу ділитися ними світом, бо я завжди мріяла співати, випускати свої треки, щоб мої треки були на Apple Music. Це був такий як guilty pleasure мій. Чому нікнейм Angelisha? Ну, скажімо так, коли я думала над своїм нікнеймом, я реально над ним думала. Ну, типу, я кучу варіків перепробувала, передумала. Але я вирішила, що я зупинюсь на тому, як я, як я люблю, щоб мене називали. А я люблю, коли мене називають Angelisha, тому що це водночас, так, знаєте, грайливо і мило. Але насправді я ще та сука.
І я якось так побачила себе саме під нікнеймом Angelisha. Я не знаю, напевно, може він колись буде змінюватись, але я себе почуваю Ангелішою, хоч я і сука, і мені подобається, ну, типу, що я от така от, типу, пацанка трохи, і така от дівка, така от swag. Але я Angelisha, ну, типу, це дуже для мене якось кайфово. Як відношусь до своїх довоєнних треків? Супер, обожнюю. Це моя творчість, я від неї не відхрещуюсь, я її люблю, і я вважаю, що ця творчість також має бути почута. Да, вона російською, но, блядь, я її люблю. І я не хочу, щоб ця творчість десь губилась чи якось погано сприймалась. Да, я її не форшу, я її на концертах не співаю, типу, я її ніде зараз не просуваю. Але люди, які її слухали і любили, знають, що це за музика довоєнної, скажімо так, Ангеліші. То моя душа, то моя любов. Якого часу з'явилась любов до рожевого? У мене, певно, що завжди була любов до рожевого. Я завжди любила цей колір, але тільки в тому році, починаючи з весни от до кінця року, я сформувала свій такий повноцінний образ. Я повністю виглядаю так, як я хотіла б виглядати. Можливо, типу, я б там хотіла б щось кинути там кілограмчики, підколоти губки, але то таке, знаєте, якщо так подивитись, то я сформувала себе так, як я себе хотіла бачити. Повністю змінила себе. <laughs> Та тобі що скучно слухати. Морда. Перетворила свій гардероб, свій світ в то, як я хотіла б його бачити. У мене не тільки рожевий одяг, у мене не тільки рожеві, типу, якісь там речі і так далі. Я люблю дуже велику кількість кольорів, поєднання, але, типу, щоб таких моїх, то да, я люблю дуже рожеве, я себе в ньому почуваю комфортно. І знов-таки мені подобається оця рожева Angelisha, сучка, да, яка робить swag. Так що я це дуже-дуже сильно полюбляю. Рожевий стиль forever, ну я не можу сказати, нічого немає forever. Ну поки так, типу, я себе так комфортно почуваю, захочу, буду змінювати волосся, типу, знову вернусь в блонд. Якщо вертатися в якийсь колір, то тільки в блонд! <laughs> Миша! Миша, моя миша! Це ми для заставки фоткаємося. Можливо, якісь пряді пробила, але це буде дуже довго. Навіть щоб вийти з такого рожевого, це буде дуже довго в блонд. Але нічого, ми, дівчатка, крепкі, зум, фокус, у нас все вийде. От. Та що ж ти позіхаєш? Е, рожевий дим. Чим я надихалась? Ну, по-перше, цей трек мав вийти, типу, фіто, фітом з Тіфестом. Ну, як фітом? Це був конкурс, на який ти мав написати, типу, приспів. От, і я написала приспів. А я надихнулась, ну, першочергово взагалі його треком, ну, типу, історією. Я просто собі уявила цю картинку. Та хватить позіхати, якщо тобі скучно, йди поспи, а не гавкай. Ти, коли пишу свої пісні, я візуалізую. Спочатку я бачу картинку, потім я це пишу. І тоді, коли я повністю передаю картинку в голові, тоді я кажу: yes, оце мій трек, оце мій текст, отак воно буде звучати, отак воно буде виглядати. Ну і, скажімо так, «Рожевий дим» писався так само. У мене була задумка показати Якесь таке токсичне кохання важке, в якому я герой, в якому я охуєнна, в якому все охуєнно, в якому іде якась така містична, міфічна казка між двома людьми. От, тож якось так з'явився. Та хватить, ти рот прикривай! Напишіть, напишіть в коментарях, чи вам подобається, коли Шушу є в кадрі, і чи, і чи можна так багато взагалі позіхати. Ти чого все відео позіхаєш? Так би був блогером, то що? Ти все відео позіхав би? Ти не можу з тебе. Чи бачу я у виконавцях своїх конкурентів? Ні. Не бачу. На жаль, чи на щастя. Не бачу. Отак от. Я вважаю себе в своєму жанрі єдиною. І це нормально. Мій жанр sweet trap, він єдиний. Коли нові треки? Ну, новий трек зовсім скоро, думаю. От якраз на днях іду його записувати, потім буде зводка, потім вкладинка, блядь. Потім будемо заливати його, піарити його ще ж треба, так що скоро. Та хватить, Шушу, бляха! Ти прикалуєшся! Дуже багато питали мене про мій альбом, чи він вже в розробці. Альбом ще взагалі не в розробці, але по датам я можу точно сказати. Знаєте, чого нема фокусу? Бо на його морді фокусується. Я планую ем, альбом випустити до кінця цього року. Це буде абсолютно не швидко. Від мене скоріше чекайте сінгли і, можливо, поодиночні фіти, бо по синглам поки нічого не ну, по альбому поки нічого не понятно. Текста пишуться, біти не знаходяться поки, гроші поки також не знаходяться. Ну, в общем, альбому точно, думаю, буде. Якщо не альбому, то епішці. От. Не знаю, чи я почну одразу з альбому. Думаю, що спочатку краще я почну з епішки, з міні-альбому. Фіти. Фіти поки ніякі не плануються, але я би хотіла фіт... А-а-а. Ти знаєш, що Шушу весь все відео робить? Шушу все відео позіхає. Бо він постійно позіхає і весь фокус на нього. Фіти поки ні з ким не плануються, ну, я не знаю навіть, з ким би я хотіла фіт. Типу, із можливих варіантів фіт це Віорія, Структура щастя, можливо, Нія Барбія. Це не точно. Ну, типу, це із дівчат. Е, інших дівчат у себе на фітах я і не бачу. Е, але фіти це знов-таки матеріал. Мені потрібно робити матеріал, залишати пусту пустоту для того, щоб могли дівки залетіти туди. І це також матеріал. Я думаю, що е, після того трека, який вийде скоро, спойлер, буде називатися Pink Lives Matter, я думаю, що я зроблю вже матеріал для того, щоб скинути, наприклад, Структурі щастя його, і щоб ми могли якось разом колаборнути. Ось так от. Дуже багато запитань про фіти, але, чесно, в мене теж дуже багато запитань про фіти. От зовсім скоро маю зустрітися там десь з ким і Типу, можливо, щось колись да буде. Ну, будуть, по-любому будуть. Концерт у Львові. Бля, ви мене вічно питаєте про ці концерти у Львові. Слухайте, концерт у Львові, можливо, буде. Я не знаю. Просто все залежить від е, е, людей, які організовують тусовку. Тусовка називається «Дурдом». Якщо ви мене капець як хочете бачити е, у Львові, то я думаю, що поки саме такий найближчий варіант — це Дурдом. Пишіть їм в Дурдом Рекордс, що, блядь, хочемо Ангелішу тупо у Львові. І коли в них буде якийсь найближчий івент, то вони, ну, думаю, що обов'язково мене позвуть, якщо побачать, що є зацікавленість. А, тож, концерт у Львові як тільки, так тільки. Я вас одразу повідомлю, будьте very tuned в Інстаграмі, в Тіктоці. Я про це завжди повідомляю. Просто єдине, що Тікток може мене в рекомендації не просунути, і ви можете тупо не побачити мій відос про концерт. І в Інстаграмі обов'язково підписуйтесь на мене, тому що в Інстаграмі, як хочете чи не хочете, ви не прогавите точно, що в мене буде концерт. Так що такі діла. Про всі концерти я буду повідомляти, ну, типу, як тільки, так тільки. Е, плани на майбутнє. Бля, люди, це питання мега тяжке, тому що в мене немає планів на майбутнє. Мої плани на майбутнє – це робити музло, кайфувати, набирати аудиторію і, можливо, працювати по професії. Я не знаю, як то буде, чесно. Я скоро випущусь з університету в цьому році, в мене буде диплом телеведучої, я не знаю, що з того буде, куди я піду. Але я точно знаю, що це буде музло і, можливо, по роботі, типу, по моїй спеціальності. Але музло forever. Я не дуже продуктивна, як то би хотілося, тому що я дуже така, знаєте, підлегла своєму настрою, підлегла е, своїй якійсь такій музі. <laughs> То в мене бувають моменти, коли я пізда, яка заряджена, а бувають моменти, коли в мене взагалі упадок сили, і в мене немає мотивації ні на що. І вибачте, будь ласка, що собаки гавкають. Ми живемо у псарні. Так що так, я сподіваюся, що ви про мене, ну, дізнались як можна більше всього. Я буду такі відео робити ще, якщо вам буде цікаво, якщо у вас будуть нові запитання до мене. Я думаю, вони будуть, блядь, мене вже заїбало, що Урсі кричить. Коротше, я вас всіх люблю. Дякую, що були зі мною. Сподіваюся, що вам сподобалось сидіти тут зі мною. До речі, я така вся домашня, помітили? Тільки цепочка на мені. До речі, український бренд. Да. Пишіть в інстаграмі, цікавтесь, якщо що, то буду вам відповідати, де і що я купувала. Це не реклама, це просто чисто сердечне таке от признання любові до деяких цікавих наших українських дівчат і хлопців, які починають робити свої якісь бренди. Я вас всіх люблю, я вас всіх цілую. Саме головне, запам'ятайте, це лайк, коментарі, підписка. І що, що, що? Колокольчик! Дзвоник. Я вас всіх люблю, я вас всіх цілую, я це вже сказала п'ять разів, ну і похуй. Зустрінемося з вами дуже скоро, все буде залежати від вашої активності, бо як, чим більше ви будете активними, тим більше я буду активна. Всім пока і що, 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 що? Соцмережі не забувайте також мої прослідковувати. Всіх поцьомала, всіх обійняла. Пока, пока, пока! І ставте лайк для шушу.